Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, мене звати Ірина.
Слава навіки.
Я хочу дати свідчення про себе. В мене була кровотеча маткова, 1,5 місяця вона тривала. Я коли звернулася до лікарів на УЗД, подивилися, сказали, що це треба робити вишкрібання, тому що ендометрій дуже великий. Ну, це не є чистка як аборт, це лікування, тому що кров не зупиниться. Я пила дуже сильні таблетки і це не припинилося. Я їхала до церкви до отця Олега на зцілення. В Пижику мені дуже ставало погано, практично я умлівала. Я вже хотіла жіночку попросити, щоб мені допомогла, бо я їхала і на ходу себе от тако приводила до тями. Але я закрила очі, попросила Бога, щоб я щасливо доїхала. Кажу: Господи, їду до церкви, допоможи мені. Я щасливо доїхала, я відстояла службу Божу. Отець Олег наді мною помолився. І я кажу, що мені дуже погано, світ крутиться і дуже сильні головні болі. Головні болі, запаморочення, все пройшло, але кровотеча не зупинилася. І я пішла в лікарню і сиділа в палаті, чекала, коли вже мене покличуть на чистку. І ще я розказувала за молитву отця Олега, що багато оздоровлення вже відчула, син в мене оздоровився, що нирочка стала практично на своє місце, в мене прищі зникли. Я їй це все розказувала, а вона каже до мене: а чому ви отцю Олегу не казали за кровотечу? Я кажу, казала, але ніби паморочення, погано мені ставало, все це вже немає, кажу, але кровотеча не зупинилась. Значить, така воля Божа, кажу, якщо я тут, значить, треба робити чистку. <clears throat> Взяли мене вже туди в операційну, вводили мені наркоз. І я, коли вводили наркоз, я відчула, що мене запекло в горлі. Я зрозуміла, що я засну. Я собі, коли засинала, я 3 рази, пам'ятаю, подумки так подумала: Господи, віддаю себе в Твої руки. Ви не повірите, але мені, коли я спала, мені снилося свято, Новий рік, ялинка, Святий Миколай, подарунки. Я коли проснулася, я вже була в палаті, то вже мені мама розказувала, що прийшла лікарка і каже: ой, у вас така дитина прикольна, каже, розказувала нам про Новий рік, про подарунки. Тобто ж я дуже добре відійшла від наркозу, через півгодини я вже встала на ноги, бо так як в мене дитина маленька, я не могла довго бути в лікарні. І я вже прийшла, лікарка каже: о, ви вже ходите. Я кажу: та так, я вже йду додому. <laughs> Лікарка засміялась і каже, це є дуже добре. Прийшла я через... Ага, ще вона сказала мені після цього всього, казала, що коли робила вишкрібання, вона під лезом відчула вузлик якийсь фібріоматозний. І вона каже, я так його добре відчула. Каже, можливо, треба буде робити ще одну операцію, тобто ще окремо на оце вирізання цього вузлика.
Моя мама, звичайно, розпереживалася, розплакалася. Я кажу, мам, не переживай, кажу, будеш бачити, нічого там нема, все буде добре. Я через ходила до отця Олега на молитви, звичайно, так, на службу Божу давала, ходила на молитви.
Та на службу Божу.
Я через 2 тижні після того пішла на УЗД, і я ще так наголосила на УЗД, що там казали, що є фіброматозний вузлик. Нічого там немає, все добре, тобто після чистки стан нормальний і ніякого вузлика не виявили. Дякую Господу Богу, отцю Олегу за те, що для нас йде таке Господнє зцілення, і це вже не в перший раз. Хтось би міг сказати, що ну там, як ходжу до церкви, молюся, може, чого далі такі всякі хвороби чіпаються. Я собі думаю, все через те, щоб ще раз я дякувала Господу Богу і завжди покладалася на нього. Я ні одного разу не нарікала, що там чому зі мною так сталося. Я просто все лишала на волю Божу. І повірте, набагато краще жити і взагалі все покладайте на Господа Бога.
А інші жінки як переносили той стан?
Ага, я ще коли перед тим, як мені мали робити чистку, жіночка теж була з кровотечею матковою, то вона була така бліда, вона ходила від стіни до стіни, що ми, ну, мене мали взяти першу, але ми її пропустили, тому що ну, вона взагалі, вона так себе погано почувала, і це в неї кровотеча була буквально пару днів. А в мене 1,5 місяця, то питала мене медсестра, каже, як ви себе почуваєте? Я кажу, та нормально, ніяких скарг, вона ще засміялась, кажу, ну крім кровотечі, що я почувала себе дуже добре, що це 1,5 місяця текла кров беззупинно. Дякую Господу Богу і отцю Олегу.